Почали цю роботу декілька місяців тому і зупинятися ніхто не буде. Жодна, скажімо так, належність МАФа до того чи іншого там керівника міста, політичної партії, працівника суду чи прокуратури, якщо він встановлений незаконно, якщо немає дозволів на відповідне його там розміщення, це не зупинить інспекцію, не зупинить комунальні служби, цей МАФ буде демонтований. Таких МАФів у нас, на жаль, дуже багато було поставлено за останні роки, тому ця робота займе певний час. Десь власники самі погодилися демонтувати власними силами ці споруди, хтось попросив там тиждень, два, місяць для того, щоб закінчити цю роботу, хтось категорично відмовляється, тому будемо зносити, скажімо так, силами наших комунальних підприємств і відповідно виставляти вже рахунки цим власникам за виконану роботу. Це стосується також і питань з іншими, скажімо так, елементами благоустрою, вивісками тощо. Така непроста ситуація скандальна виникла по ляльковому театру. Буквально на днях представники громадськості підняли, скажімо так, це питання. Хочу нагадати всім чернівчанам, всім, хто працює, хто має нерухомість в місті, керівникам установ, бюджетних і все решта, про те, що міська рада неодноразово чи в різний спосіб, через інформаційні матеріали наголошує, що в історичній частині міста, на пам'ятках архітектури, будь-які роботи з реконструкції, ремонту капітального, перебудови неможливо проводити без отримання відповідного дозволу. І знову ж таки я повертаюся, це стосується будь-якого громадянина міста або будь-якого керівника установи. В даному випадку роботи були розпочаті без дозвільних документів, відповідно буде накладений штраф і вимога привести у відповідність ці вікна. Що стосується